До Нововолинська прибув лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Зустріти політика та поспілкуватись з ним прибули тисячі людей. Разом із лідером політичної сили перед людьми виступав кандидат по дев'ятнадцятому виборчому округу Олександр Киричук. Віталій Кличко гарантував, що цей кандидат «Удар» не зрадить.
А для того, щоб він витримав слово, я беру на себе відповідальність. І також несу відповідальність за кожну людину, яка йде в моїй команді. А якщо людина буде зраджувати, повірте мені, у мене вистачить сил замусити, щоб ця людина відстоювала і нікуди не рухалась.
Політичну силу «Удар» підтримують мільйони українців, запевнив Віталій Кличко. Люди, які складають команду «Удару», повинні бути з блиском в очах, професіоналами своєї справи та мати високі моральні цінності.
Удар сьогодні – це справжня сила. Ми з вами – це сила. Ударівців в Раді повинно бути багато. Тільки тоді ми зможемо зробити те, що задумали. Тільки тоді ми зробимо і заведемо туди справжню демократичну силу. Ми будемо робити удар за ударом по намічених цілях, по бідності, по корупції, по безправ'ю.
Кандидат по дев'ятнадцятому округу від партії «Удар» Олександр Киричук запевнив, що захистить права українців та буде відстоювати інтереси нашого народу.
Поручився Кличко за Киричука. Я думаю, що е, повинна бути команда, яка має все виконувати.
А кому ще довіряти? Чому? Тому що він в команді Віталія Кличка. А якщо він в команді такої людини, то, думаю, можна підтримати такого кандидата.
Кожен з вас двадцять восьмого числа може зробити свій власний удар на виборчій дільниці. Тому що від вас залежить, як буде жити ця країна наступні п'ять років.